Вітаю вас у Нюрнбергу!
Це місто з глибоким історичним корінням і сучасною енергією, перлини середньої Franconia у самому серці Bavaria. Це друге за населенням місто Bavaria після Мюнхена, понад півмільйона мешканців. Назва міста походить від скелястої гори. Саме тут височіє Нюрнберзька фортеця, що століттями домінувала над містом. Нюрнберг розкинувся на берегах річки Pegnitz, яка несе свої води через історичний центр міста. Від чотирнадцятого до шістнадцятого століття Нюрнберг був однією з найважливіших німецьких столиць. Нюрнберг – це місто, де кожна вулиця розповідає свою історію. І серед найвагоміших сторінок – Нюрнберзький процес – міжнародний воєнний трибунал над нацистськими злочинцями, що став символом перемоги справедливості над злом і заклав основи сучасного міжнародного права. Але це вже інша історія.